Друзі, усім вітання! Хочу зняти невеличке відео розпакування фарби, яку ми використовуємо для покраски лавочок. Це у нас фарба від ось такого фінського виробника Woodex TEKNOS. І ми вибирали по цьому каталогу фарбу коричневу. Зараз я вам покажу з цієї сторони, напевно. Ось, була вибрана ось така фарба. Вона рахується непокривною. ТМ 18 8, от, 18 18. Що ж вона не фокусує? Так. Ось така фарба ТМ1818. Це рахується непокривна фарба. А ми попросили, щоб нам відправили фарбу від Nordica Eco 1818 покривна. Ось їхній, можна сказати, фірмовий кульочок у колор живий яскраво. Пізніше в описі я напишу назву компанії, яка займається торгівлею цих фарб. Фарби досить себе гарно зарекомендували, їх використовують для зовнішнього покривання деревини, особливо в Карпатах, і вона себе непогано проявляє. Ми замовили ґрунт 1410 і фарбу Nordica Eco 1818. Так. Ось, хочу зауважити, що все гарно пакують, так, щоб при пересилці нічого не пролилося і не розлилося. Зараз ми подивимося, як виглядає ґрунт. Ось, ґрунт він у нас є, він є прозорий. Прозорий ґрунт. Консистенція ґрунту. Та, ґрунт ось такий ріденький. Так, і зараз ми покажемо, як виглядає фарба покривна від Nordica Eco. Про Nordica Eco ви можете, багато інформації є на сторінках Google. Ось, і розпаковуємо базову фарбу. Так, зараз та камера впаде і буде все. Буде по відео.
Ух, так, фарба класна. Ось так виглядає сама фарба до дерева. Я обов'язково вам покажу, як вона виглядає на заготовці, коли ми будемо малювати. Ось. Її гарно покривати, вона не є ріденька, вона є густа. Ультрафіолетово стійка. І добре її покривати поролоновим валиком. Зараз ми візьмемо кісточку і попробуємо на кускове деревини вам показати, як воно виглядає. Ось маємо у нас кусочок дерева. Дерево сосна. Подивимося, як воно. Ух. Це ми покриваємо раз. Але кісточкою, не валиком. Ну, подивимося, як воно висохне, якого воно набуде кольору. Так, непогано покриває. Покривати ми будемо в два шари. Ось так. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте галочку на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео, які будуть виходити. У нас в процесі дуже класна качелька. Відповідно, фарбу ми брали до цієї качельки, яку будемо робити. І будемо лавочку малювати цією фарбою. Ну, звісно, перед тим будемо використовувати ґрунт антисептичний. Ось. Кому цікаво інформацію за фарбу, де замовити, по яких цінах, пишіть в коментарях, буду радий вам відповісти. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.